Коли говорять про Чехію, часто забувають одну річ: хто сьогодні реально рухає малий бізнес? Статистика показує, що просту правду: українці стали найбільшою іноземною спільнотою в Україні. Понад половина всіх іноземців – це ми. І знаєш, що цікаво? Ми відкриваємо бізнес, запускаємо сервіси, беремо на себе ризики. З кожним роком українців, підприємців у Чехії стає більше. Ремонтники, перевізники, майстри, айтішники, кафе, мінімаркети. Усе це є частина місцевої економіки, і чехи це бачать. Українці стали одним із найбільших і ближчих учасників ринку. Ми поруч у роботі, у сервісі, у щоденних речах. І якщо хтось питає, чому українці так швидко заходять у бізнес у Європі, відповідь проста: бо ми звикли виживати, будувати і робити, не чекати. Чехія дала можливості, українці дали рух. Паралельно займаюся ексклюзивною нерухомістю, зв'язок в описі профілю.